Привіт! Сьогодні подивимося, яку пораду хоче дати вам ваше підсвідоме. Іноді потрібно заглянути глибоко всередину себе. Там будуть всі відповіді. Яку пораду хоче дати вам ваше несвідоме. Цілісність. Це завжди про внутрішню гармонію, яку можна досягти, лише зрозумівши, що ви такі, які ви є, і цього достатньо, з усіма своїми поганими сторонами, хорошими сторонами. Прийняти себе цілісним, подивитись на себе збоку, об'єктивно – це те, що вам зараз потрібно. Всередині себе ви цілісні, ви такі, якими ви маєте бути.